Сьогодні ми поговоримо про щитоподібну залозу. Я розповім вам про ознаки того, що ви, можливо, несвідомо їй шкодите. Ми розберемо помилки, які коштують людям здоров'я серця та нервової системи. А в кінці я розповім про один нюанс, про так званого тихого вбивцю, який маскується під звичайну втому, але ігнорувати його – це грати в рулетку з життям. Мене звати Володимир Ілліч, я практикуючий лікар. Вмощуйтесь зручніше, це розмова не про хвороби, це розмова про те, як їх уникнути. І перша, мабуть, найбільш неочевидна небезпека, про яку я просто зобов'язаний попередити, це ігри з йодом. Здавалося б, ми з дитинства чуємо – щитовидці потрібен йод. І це правда. Але, друзі мої, є величезна різниця між дрібкою йодованої солі в супі та безконтрольним прийомом БАДів, де дози йоду просто кінські. Отже, перший тривожний сигнал. Ваші аналізи скачуть, як на американських гірках, а серце наче не на місці. Ми звикли думати, що якщо на баночці написано «для здоров'я щитовидної залози» і там все натуральне, це апріорі корисно. Люди починають пити ці добавки жменями або, що ще гірше, використовують старі методи на кшталт розчину Люголя для профілактики. Давайте я поясню простою мовою, що відбувається всередині вашої шиї. Уявіть, що ваша щитоподібна залоза – це маленька фабрика. Їй щодня привозять трохи сировини, йоду, вона спокійно працює. А тепер уявіть, що ви випили БАД з величезною дозою йоду. Це ніби під ворота фабрики раптово висипали десять вантажівок руди. Фабрика в шоці, вона не може це переробити. І що вона робить? Вона просто зачиняє ворота і зупиняє роботу. В медицині це називається ефектом Вольфа-Чайкова. Щитовидка блокується, щоб не отруїтися надлишком. Я пам'ятаю пацієнтку, назвемо її Олена, сорок два роки, бухгалтер. Вона прийшла до мене з цілим стосом аналізів і сльозами на очах. Каже: «Володимире Іллічу, я не розумію, що зі мною. То мене в жар кидає, то в холод. Аналізи здаю, то гормони зашкалюють, то в нормі, то знову високі». Їй вже встигли призначити гормони, від яких їй стало ще гірше. Серце вистрибувало з грудей, тривога така, що жити не хотілося. Ми почали розбиратися як детективи. І знаєте, що знайшли? В її сумочці. Красива баночка «Натуральна допомога щитовидці». Ми перевірили склад, там була така концентрація йоду, ніби вона пила розчин Люголя склянками.
Вона своїми ж руками то вмикала, то вимикала свою залозу. Олена просто хотіла бути здоровішою, а в результаті мало не опинилася в реанімації з серцевим нападом. Ми скасували всі ці добавки, дали організму спокій, і за два місяці вона знову стала тією ж квітучою жінкою, якою була раніше, без жодних пігулок. Наступний пункт у нашому списку помилок – це справжня гра з вогнем. Якщо в першому випадку щитовидка просто закривалася від надлишку йоду, то тут ситуація набагато драматичніша. Це ознака номер два – вогонь, який спалює вас зсередини, а ви підливаєте в нього олію. Я говорю про тиреотоксикоз. Це стан, коли ваша щитоподібна залоза, образно кажучи, божеволіє. Вона починає працювати не як злагоджена фабрика, а як розпечений реактор, що вийшов з-під контролю. Вона викидає в кров тонни гормонів. Як це відчуває людина? Уявіть, що ви випили десять чашок міцної кави поспіль і побігли марафон. Серце калатає так, що, здається, зараз проб'є ребра. Руки тремтять, ви не можете навіть чашку води до рота піднести, не розхлюпавши. Ви їсте за трьох, але худнете на очах. Шкіра стає вологою, гарячою, волосся випадає просто жмутами. І найстрашніше – змінюється психіка. Людина стає тривожною, метушливою, їй здається, що стається щось жахливе. І ось уявіть, у людини палає ця пожежа. Щитовидка працює на межі, викачуючи всі ресурси. А що робить пацієнт, наслухавшись порад експертів? Він починає приймати йод. Або, що трапляється в сучасній медицині, йому призначають дослідження з контрастом, а контрастна речовина – це, по суті, концентрований йод. Йод для щитовидки – це паливо. Дати людині з тиреотоксикозом йод – це все одно, що гасити пожежу бензином. У мене була пацієнтка, назвемо її Ірина. Молода жінка, дуже худенька, з величезними наляканими очима. Вона обійшла трьох лікарів, її мучила тривога, постійна діарея і те, що її трясло, як на морозі, хоча на вулиці було літо. І знаєте, який діагноз їй шукали? Проблеми з наднирниками. Хтось вирішив, що у неї високий кортизол. Це був абсурд. Людина з високим кортизолом виглядає інакше. Це зазвичай повні люди з тоненькими ручками-ніжками, але великим животом і круглим червоним обличчям. А Ірина була як струна. Але їй призначили ка те наднирників із контрастом. Ввели в вену величезну дозу йоду. Цей йод миттєво полетів у її і так розпечену щитовидку.
Тієї ж ночі Ірина прокинулася від того, що її серце билося хаотично, з перебоями. Їй стало нічим дихати. Вона викликала швидку. І я хочу віддати належне нашим колегам зі швидкої допомоги та державної лікарні. Вони її буквально витягли з того світу. Вони стабілізували ритм, врятували серце. Коли ми потім подивилися її аналізи, Т Т Г, тиреотропний гормон, був нуль цілих одна сота. Це практично нуль. Це був чистий, класичний тиреотоксикоз, який підірвали введенням йоду. Якби діагноз поставили правильно відразу, ми б обійшлися таблетками і спокійним лікуванням вдома. А так людина пройшла через реанімацію. Тому запам'ятайте, якщо у вас є підозра на гіперактивну щитовидку, жодного йоду, жодних контрастів, поки ендокринолог не дасть добро. Переходимо до третього пункту, і він, мабуть, найсумніший у моїй практиці. Ознака номер три. Намагання воскресити те, що вже померло, за допомогою чарівних пігулок. Ми говоримо про гіпотиреоз – стан, коли щитовидка перестає працювати. Найчастіше це стається через аутоімунний тиреоїдит. Ваша власна імунна система помилково атакує щитовидну залозу, сприймаючи її як ворога. Ця війна може тривати роками, але фінал часто один – тканина залози гине. Вона заміщується рубцевою тканиною. Де-факто орган на шиї є, де-юре він не працює. Він більше не виробляє гормони. І тут вмикається велика людська трагедія – заперечення. Люди бояться слова «гормони». Існує міф, що якщо почати пити гормони, тироксин, то ти розповнієш, у тебе виростуть вуса, і ти вже ніколи не злізеш з голки. Це повна нісенітниця, але вона дуже живуча. Замість того, щоб випити одну маленьку таблетку вранці, яка просто дає організму те, чого йому не вистачає, це як інсулін для діабетика або окуляри для людини з поганим зором, люди йдуть в інтернет. Вони купують БАДи з цинком, селеном, перстачем білим, їздять до цілителів. Вони намагаються запустити щитовидку. Друзі, почуйте мене. Ми не вміємо вирощувати нові органи. Якщо ви втратили палець, ви можете мазати його найкращими мазями у світі, пити вітаміни, молитися, палець не відросте. Те саме з щитовидкою при істинному гіпотиреозі. Якщо тканина загинула, жоден БАД її не воскресить. Ігнорування цього стану призводить до страшних наслідків. Людина без гормонів щитовидки повільно згасає. Це не просто втома, це набряки всього тіла, таке враження, що шкіра налита водою, обличчя стає схожим на маску, очі перетворюються на щілинки. Цей стан називається мікседема.
Людина постійно мерзне, навіть у спеку. Мозок працює як старий комп'ютер, ви забуваєте слова, не можете зосередитися. Серце б'ється повільно-повільно, ледве перекачуючи кров. Кишківник зупиняється. Я бачив жінку, яка з принципу відмовлялася від гормонів. Вона вірила в альтернативну медицину. Вона казала: «Я змушу свій організм працювати». Вона пила трави, робила компреси. Я дивився на неї з болем, бо розумів, чим це закінчиться. І, на жаль, я мав рацію. Ми зустрілися в реанімації. Вона потрапила туди в стані мікседематозної коми. Її організм просто відключився, бо у нього закінчилася енергія для життя. Ми її врятували, але ціна була високою. І знаєте, що сталося потім? Після двох тижнів правильної терапії тироксином вона змінилася до невпізнання. Набряки зійшли, очі засяяли, до неї повернувся розум, енергія, краса. Вона подивилася на мене і сказала: «Володимире Іллічу, якою ж я була дурепою? Я втратила два роки життя, живучи як овоч, коли порятунок був у одній таблетці». Не повторюйте цю помилку. Героїзм тут недоречний. І четвертий пункт нашого хіт-параду помилок – це боротьба з вітряними млинами. Ознака номер чотири. Ви намагаєтесь розчинити те, що розчинити неможливо. Мова про вузли щитоподібної залози. Ох, скільки ж міфів навколо них! З віком, особливо у жінок після п'ятдесяти років, структура щитовидки змінюється. Клітини ростуть нерівномірно і утворюються такі собі гульки, вузлики. Це природний процес старіння органу, як сивина у волоссі або зморшки на шкірі. Лікарі спостерігають за вузлами лише з однією метою – виключити онкологію. Але рак щитовидки – це рідкість, це приблизно один відсоток від усіх вузлів. Решта дев'яносто дев'ять відсотків – це доброякісні утворення, які, увага, не заважають вам жити. Але що робить наша умовна Марина Степанівна? Вона дізнається про вузол, і тут вмикається тривога. Їй починає здаватися, що цей вузол її душить. Виникає ком у горлі, вона не може спати, їй заважає одяг з високим коміром. І починається. Компреси з горіхів, бурштинове намисто, о, це мій улюблений метод лікування, мазі, дорогі БАДи, які обіцяють розсмоктати вузли. Давайте увімкнемо логіку. Вузол – це щільна тканина, це фізичний об'єкт. Чи можна розсмоктати шрам на руці, прикладаючи до нього бурштин? Ні. Чи можна розчинити ніс, намазавши його кремом? Ні.
То чому ви думаєте, що вузол всередині шиї зникне від БАДу? Це викинуті гроші. Гроші, які ви могли б витратити на фрукти, на відпочинок, на онуків. А ком у горлі, який вас душить, у дев'яноста відсотках випадків це не вузол. Щоб вузол реально тиснув на трахею, він має бути величезним, це видно неозброєним оком, шия стає деформованою. Те, що ви відчуваєте як тиск, це спазм м'язів горла на тлі стресу. Це чиста психосоматика, це тривожний розлад, який треба лікувати у психотерапевта, а не мучити бідну щитовидку примочками. Я пам'ятаю пацієнтку, назвемо її Олена, сорок два роки, бухгалтер. Вона прийшла до мене з цілим стосом аналізів і сльозами на очах. Каже: «Володимире Іллічу, я не розумію, що зі мною. То мене в жар кидає, то в холод. Аналізи здаю, то гормони зашкалюють, то в нормі, то знову високі». Їй вже встигли призначити гормони, від яких їй стало ще гірше. Серце вистрибувало з грудей, тривога така, що жити не хотілося. Ми почали розбиратися як детективи. І знаєте, що знайшли? В її сумочці красива баночка, натуральна допомога щитовидці. Ми перевірили склад. Там була така концентрація йоду, ніби вона пила розчин люголя склянками. Вона своїми ж руками то вмикала, то вимикала свою залозу. Олена просто хотіла бути здоровішою, а в результаті мало не опинилася в реанімації з серцевим нападом. Ми скасували всі ці добавки, дали організму спокій, і за два місяці вона знову стала тією ж квітучою жінкою, якою була раніше, без жодних пігулок. А тепер, друзі, ми підійшли до найважливішого. Я обіцяв розповісти про тихого вбивцю, про симптом, який ігнорують майже всі, списуючи його на вік чи втому, але який може стати фатальним. Це миготлива аритмія на фоні прихованих проблем зі щитовидкою. Часто буває так: щитовидка працює трохи неправильно, не критично, ви не падаєте з ніг, у вас немає виражених симптомів. Це називається субклінічний тиреотоксикоз. Т Т Г трохи знижений, гормони в нормі. Ви ходите на роботу, займаєтеся справами, але ваше серце в цей час працює з перевантаженням, воно починає миготіти. Замість чіткого удару передсердя починають хаотично сіпатися. Людина може цього навіть не відчувати, або відчуває легке перебої. Ой, щось тьохнуло і відпустило. Чому це вбивця? Тому що при такому ритмі в серці утворюються тромби, і в один прекрасний момент цей тромб вилітає і летить просто в мозок. Інсульт. Тяжкий, інвалідизуючий інсульт у людини, яка вважала себе здоровою. Щитоподібна залоза і серце пов'язані нерозривною ниткою. Якщо ви відчуваєте перебої в роботі серця, Якщо у вас з'явилася задишка, якої раніше не було, якщо пульс у стані спокою вище вісімдесяти дев'яноста ударів, не пийте корвалол, ідіть і здайте аналіз на Т Т Г. Це може врятувати вас від інсульту. Це і є та неочевидна небезпека, про яку мовчить ваше тіло, доки не стає занадто пізно. Я пам'ятаю пацієнтку, назвемо її Олена, сорок два роки, бухгалтер. Вона прийшла до мене з цілим стосом аналізів і сльозами на очах. Каже: «Володимире Іллічу, я не розумію, що зі мною. То мене в жар кидає, то в холод. Аналізи здаю, то гормони зашкалюють, то в нормі, то знову високі». Їй вже встигли призначити гормони, від яких їй стало ще гірше. Серце вистрибувало з грудей, тривога така, що жити не хотілося. Ми почали розбиратися як детективи. І знаєте, що знайшли? В її сумочці. Красива баночка «Натуральна допомога щитовидці». Ми перевірили склад. Там була така концентрація йоду, ніби вона пила розчин люголя склянками. Вона своїми ж руками то вмикала, то вимикала свою залозу. Олена просто хотіла бути здоровішою, а в результаті мало не опинилася в реанімації з серцевим нападом. Ми скасували всі ці добавки, дали організму спокій, і за два місяці вона знову стала тією ж квітучою жінкою, якою була раніше, без жодних пігулок. Але я не хочу, щоб ви зараз сиділи перед екраном налякані. Моя мета – не налякати, а озброїти вас знаннями. Послухайте мене уважно. Щитоподібна залоза – це дуже вдячний орган. Вона вміє пробачати помилки, якщо вчасно схаменутися. Людський організм – це досконала система, яка хоче жити. Всі ці симптоми – це не покарання, це мова, якою тіло просить про допомогу. «Господине, зверни на мене увагу, мені важко», – кричить ваша щитовидка. Діагноз – це не вирок. Гіпотиреоз, тиреотоксикоз, вузли – з усім цим можна жити довгого і щасливого життя. Я бачив сотні пацієнтів, які приходили до мене розбитими, а через півроку я їх не впізнавав. Вони ставали енергійними, красивими, життєрадісними. Сучасна медицина дозволяє скоригувати роботу щитовидки філігранно. Одна маленька пігулка вранці може повернути вам радість материнства, красу шкіри і ясність розуму. Не бійтеся лікуватися, бійтеся невігластва і втраченого часу. Що ж робити прямо зараз? Не треба глобальних змін з понеділка. Зробіть три прості речі.
Проведіть ревізію аптечки. Якщо ви п'єте БАДи для щитовидки, які ви самі собі призначили або порадила сусідка, відкладіть їх. Просто зупиніться. Не навантажуйте орган, який і так може страждати. Здайте один аналіз. Всього один – Т Т Г, тиреотропний гормон. Це золотий стандарт. Не треба здавати всю панель за всі гроші світу. Т Т Г покаже головне – як працює ваша залоза. Якщо він у нормі від нуль цілих чотирьох десятих до чотирьох цілих видихніть, ваша щитовидка працює добре. Якщо ні, йдіть до лікаря, а не в інтернет. Прислухайтеся до свого серця. В прямому сенсі. Поміряйте пульс у спокої. Якщо він регулярно високий або нерівний, це привід перевірити щитовидку. Зробіть це заради себе. А якщо не заради себе, то заради своїх дітей та онуків. Їм потрібна здорова, активна мама і бабуся, а не людина, яка лежить з тиском і депресією.
Друзі, здоров'я – це не відсутність хвороб, це знання свого організму. Я дуже сподіваюся, що це відео вбереже когось із вас від фатальних помилок. Якщо ви почули сьогодні щось корисне, підтримайте цей ролик лайком. Так працюють алгоритми Ютубу. Ваш лайк допоможе показати це відео тій людині, яка саме зараз збирається випити небезпечний БАД, і, можливо, це врятує їй здоров'я. Підписуйтесь на канал, тут ми говоримо про медицину чесно, без прикрас і складних термінів. А в наступному відео ми поговоримо про харчування, що насправді любить ваша щитовидка, а які продукти для неї – отрута. Обіцяю, ви будете здивовані. Бережіть себе, слухайте своє тіло і довіряйте лікарям, а не міфам. До зустрічі!